Чернігів, двадцять третє вересня. На вулиці Борисоглібській цвіте яблуня. Поруч кущ бузку, теж із квітами. Еколог Юрій Карпенко каже, так плодові та декоративні рослини реагують на спекотну і суху погоду у вересні.
З одного боку, для нас це, як кажуть, так, дивина певна, а з другого боку, для рослини це випробування. Тобто рослина, яка повинна акцентувати увагу на підготівлі до зимового періоду несприятливого, вона витрачає зайві ресурси на формування квіток, на формування суцвіть, і це приводить до того, що ну, частково це може бути зменшення врожаю, якщо це масове квітування дерев, особливо молодих дерев.
Квітнути почали і каштани.
Фактично все дерево квітує зверху. Бачите, як воно ушкоджено, літають там жмелі, бджоли його запилюють, же все ж цікаво.
Осіннє цвітіння рослин, каже Карпенко, спостерігають впродовж останніх п'яти-семи років. Однак у каштанів це пов'язано з ураженням шкідником – каштановою міллю.
Спочатку це було, як кажуть, такі дивні речі, пов'язані були з каштанами, але це наслідок хвороби каштанів. Потім з'являлись у плодових такі випадки, бузок реагує на це. Ну, це зараз можна сказати, що звичайне явище, але воно детерміновано ось іменно кліматичними погодними викликами.
Еколог радить перед заморозками обрізати квітучі пагони, аби допомогти рослинам зберегти сили.
Йому не вистачить ресурсів з часу, щоб закритись і так далі. Я приведе до того, що ці бруньки будуть відмерлими просто-напросто. Якщо говорити про такий масштаб великий, то навряд чи щоб це вплинуло, але може впливати на зменшення врожайності, квітування, менш рясне буде навесні. Але це не є катастрофа.
Як сказав Юрій Карпенко, на планеті відбуваються кліматичні зміни, і до них треба пристосуватися.
З одного боку, потепління і спекотний період в одному регіоні планети, в інших регіонах, навпаки, випадає сніг, не типова температурна аномалія спостерігається. Але в цілому ми просто повинні адаптуватись до таких вимог, рослина також це реалізує.
Як розповіли в обласному центрі з гідрометеорології, цьогорічна друга декада вересня була найтеплішою за вісімдесят років спостережень.
сорок четвертого року ця друга декада вересня виявилася найтеплішою, відхилення від норми плюс п'ять і п'ять градусів. А середньодобові температури за другу декаду виявилися на чотири-дев'ять градусів вище за середньодобові температури.
За словами Ірини Красовської, тепла погода протримається до кінця тижня. З неділі понеділка температура почне знижуватися. Наталія Гоман, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.